Слава Богу, брати і сестри, дуже радий сьогодні бути з вами разом на цьому зібранні. На цьому зібранні присутній Господь Духом Святим. Амінь. Амінь. І сьогодні я хотів би говорити на таку тему, яка є глибоко в моєму серці, хотів з нею поділитися, але якщо Дух Святий не допоможе, ви її не зрозумієте, тому що це треба зрозуміти духом, а не тілесним розумом. І хотів би перед початком цієї проповіді сказати деякі слова, що мене дуже благословила сьогодні проповідь пастора Степана Сергійовича. І я так сидів і думав, якщо сидить людина, яка тільки має розум людський, вона її не зрозуміє і подумає, ну як це так, простити, як це так. А як коли людина слухає духовними слухом своїм, то серце її приймає, і людина міняється, і проповідь така приносить хороший результат в нашому житті. І коли Ісус ходив з учнями, робив великі чудеса, багато ісціляв хворих людей, і вони думали, що ось-ось станеться так, що зараз Він стане царем, і от ми вже всі будемо тут царствувати, і царству в цьому вже не буде кінця. Але Ісус зупинився і розказав їм, що не так все буде скоро, треба постраждати, треба це. І потім каже, знаєте, що я вам скажу, що я є хліб життя. І хто не буде їсти мене, моєї плоті, моєї крові, не буде пити, не буде мати життя. І ці люди ходили за ним стільки багато років, бачили, що він робив. Такий авторитет в їх був великий. І в одну хвилину, коли він такі сказав слова, які вони не могли людським розумом зрозуміти, вони сказали, яке тяжке це вчення, хто може зрозуміти це? І багато з них відвернулися і пішли від Ісуса. І залишився там Петро і учні, і каже Ісус до учнів, каже до Петра, а ви не хочете мене залишити і піти? А Петро каже такі слова, куди ми підемо? У тебе є слова, які дають життя. І 6 розділ в Івана пише, 63-й віршик, каже, дух оживляє, а тіло ніяк не допомагає. Слова, які я вам сказав, є дух і життя. Слова Ісуса Христа, які Він говорить до нас, вони є дух і життя. Його слова приносять життя. Алілуя! Слава нашому Богу!
І сьогодні я хотів би далі вглубитися в цю тему і хотів би, щоб ми сьогодні могли бачити різницю у людських речах, у душевних речах і в речах, які Бог хоче донести до нас своїм Духом Святим. Тому що тільки ті слова, які ми зрозуміємо від Духа Святого, вони принесуть переміну в наше життя. І вони зроблять нашим життям таким, що нам не треба буде про себе розказувати, нам не треба буде якусь рекламу про себе говорити. Але куди ми будемо йти, люди будуть бачити, що ми не такі, як люди із цього світу. Ми будемо другими людьми, людьми нового заповіту. І 2 Коринтян, 3 розділ, перший віршик каже: хіба ми починаємо знову саме про себе, самих себе представляти? Чи потребуємо деякі рекомендації листів до вас або від нас? Наш лист – це ви. Він написаний у наших серцях. Його знають і чують всі люди. І третій віршик каже: ми показуємо собою, що завдяки нашому служінню ви лист Христа, написаний не чорнилами, а духом живого Бога, не на кам'яних скрижалях, а на тілесних скрижалях ваших сердець. Цю впевненість ми маємо завдяки праці Христа перед Богом. Не тому, що ми самі здатні, і не наша заслуга, навпаки, наша здібність від Бога. Шостий віршик каже, який зробив нас здібними бути служителями нового завіту, не букви, а духа. Адже буква вбиває, а дух оживляє. І тема сьогоднішньої проповіді буде «Дух оживляє». Ви знаєте, щоб зрозуміти глибину написаного, я хотів би нам просто привести нас і показати контраст старого заповіту і контраст нового заповіту. Ви знаєте, коли давався закон для людства через Мойсея, була така історія. Це взагалі була дуже прекрасна, любовна, романтична історія Бога до своїх людей, яких Він вибрав. І ви знаєте, це почалося із того, що люди були в рабстві. Люди були в рабстві і над ними сильно знущалися. Вони не могли нічого мати свого. Їх просто постійно били і постійно їх заставляли тяжко, тяжко працювати. І вони дуже-дуже були пригнічені, вони були рабами.
І Бог побачив на це людство, яке він сильно полюбив, на своїх вибраних людей, що вони так тяжко страждають. І він рішив визволити їх із їхньої тієї неволі. І ви бачите, коли ми читаємо в книгі «Буття», якими великими чудесами, якою прекрасними любов'ю до людини Бог вивів їх і наказав тих, хто знущались над ними, із єгипетського рабства. І ми бачимо, коли вже вони прийшли до того моря, яке було перед ними, а взаді них були люди, які хотіли їх вбити. І казалося, що це безвихідна ситуація, казалося, що смерть впереді і смерть взаді. Бог явив величезне чудо. І в той момент море відкрилося, і ізраїльський народ, вибраний народ Божий, перейшов посередині моря, як по суші. І коли вороги хотіли піти і зробити те же саме, море закрилося, і військо отеє, воно було втоплене, і вони перейшли, побачивши це все, віддали славу Богу, заспівали, і це було дуже гарно. Ви знаєте, і вони йшли в пустелі, і перед ними був цей огняний стовп вночі, і хмара, Божа присутність була над ними, яка захищала їх від того палючого сонця. Це була дуже прекрасна любовна історія, яка виражалася діями Божими до людини. І прийшов такий момент, коли Мойсей пішов на гору, щоб поговорити з Богом, щоб отримати інструкцію від Бога. І він затримався там. Але, ви знаєте, до цього часу, коли Мойсей пішов на гору, ізраїльський народ пережив Бога уже. Він був з близості з Богом, він пережив Божу ласку і Божу опіку десь біля 2 місяців уже. І ви знаєте, коли вони прийшли на це місце, де сказав Мойсей, ви почекайте тут трошки, а я піду і я до вас вернуся. І приходить час, коли Мойсей затримався там на горі, люди розпустилися і зробили те, що не треба було робити, згрішили перед Богом. А вони захотіли, щоб побачити Бога, який виводив їх із Єгипту. Вони хотіли, щоб хтось ішов перед ними. І сказали до Аарона: Аарон, не знаємо, що з цим Мойсеєм сталося, зроби нам, покажи нам. Ви знаєте, і люди тільки могли зробити те, що вони колись переживали, те, що вони думали, те, що вони бачили. І зробили зло в очах Господніх. Зробили пожертвування. Кожний приніс золото, яке вони мали, познімали сережки із своїх ушей. І стільки багато зробили, що цілого бика вилили золотого. І поставили того бика і почали приносити йому жертви, і сказали: ось це той Бог, який вивів тебе із Єгипту, знаєте, і таке велике зло зробили перед Богом. Вони думали, що Бог не бачить, вони думали, що Бог не чує. Десь Мойсея не видно, десь пропав. І тут, коли Мойсей у присутності Божій, Бог чудесно давав закон. Він на скрижалях кам'яних писав своїм пальцем, каже, перстом своїм, своєю рукою. І коли це все було зроблено, Бог каже до Мойсея: вертайся скоріше, бо той нарід, який ти вивів із Єгипту, він розпустився. І там недобрі речі происходять. І знаєте, що Мойсей має таку діалог із Богом, і Бог каже: знаєш що, Мойсей, вони таке зробили зло мені. Вони за моє добро так мені віддячили тут, що я їх просто зараз хочу стерти з лиця землі, просто всіх вбити. І з тебе виведу новий народ. Ви знаєте, що Мойсей ввів ту заступническу таку молитву ходатайства за народ. І якимсь чином йому вдалося розм'ягчити серце Боже. І Бог пустив Мойсея, щоб він пішов туди назад до людей. І Мойсей приходить до тих людей і побачив те зло, яке вони зробили, все, і він був дуже розгнівався. Він взяв ті кам'яні скрижалі, які Бог дав йому, той закон, і він його кинув просто туди на тих людей, і ті скрижалі вони розбилися. Потім сказав: хто зі мною, з Богом, ідіть на цю сторону, хто проти, оставайтеся там. І ми бачимо, що коліна левітів, вони прийшли і стали з Мойсеєм. І Мойсей потім до них каже, що а зараз ви візьміть, кожний припережіться своїм мечем і йдіть від тих дверей до тих дверей і вбивайте усіх тих людей. Не значить то, чи то твій син, чи то твій брат, чи то твій батько, іди і вбивай всіх. І вони пішли і вбивали. І ви знаєте, 28-й віршик 32 розділу Вихід каже, і левіти пішли і мечем вбили біля 3000 людей. І після того гнів Божий він зупинився, і почалося таке, знаєте, помаленьку восстановлення. І отак починався старий заповіт.
Око за око, зло за зло. І милості було дуже мало там. Ви знаєте, що це такий контраст я хотів сьогодні показати. Про те, що таке є бути служителем старого заповіту, і контраст, що таке бути служителем нового заповіту. Ми бачимо, що новий заповіт починається в трошечки похожій історії. Бог послав Сина Свого, щоби спасти людство від гріхів їхніх. Ісус Христос, прийшовши на цю землю, Він виливав всю Божу любов для кожної людини. Коли Він бачив змучених дияволом людей, які помирали в своїх гріхах, Він прощав їх. Коли Він бачив людей, які страдали тілесними хворобами, які не мали надії на життя, Він зціляв їх. І Він стільки багато любові давав людям, що коли люди були голодні, Він велике чудо зробив і накормив тисячі людей. І коли люди за те добро рішили віддячити Богу тим, що вони взяли того, хто їх так сильно любив, і повели його на Голгофський хрест, і взяли того, розіп'яли його, убили його, то Ісус Христос, висячи на Голгофському хресті, переживає ці страшенні болі, які причинили йому люди. Він дивиться на цих людей, і Він каже: Боже, прости їм, бо вони не знають, що вони роблять. Ви знаєте, історія не закінчується там, історія продовжується. Тих людей, які були з Ісусом, їх шукають, щоб вбити. Їх шукають, щоб їх наказати, щоб стерти ім'я Ісуса з лиця землі. І учні ховаються, і ось вони один день зібралися і мали гарячу молитву. Десь 120 їх зібралося у цій кімнаті, і вони молилися, і вони молилися. Нам там не описує Біблія, про що, як вони молилися, але вони молилися. Ви знаєте, молилися в одному дусі. Біблія каже, в одному акорді. І милість Господня, новий заповіт приходить на землю в тому, що Дух Святий зійшов на учнів, Дух Святий зійшов на апостолів. І коли ці апостоли, сповнившись Духа Святого, вони почали вести себе, знаєте, ну, якби неадекватно, то люди, які там дивилися і бачили це все, вони почали насміхатися з них. Вони почали казати, що о, ці люди, вони себе ведуть так, як то вони п'яні.
І ви знаєте, було би багато, що якби були вони ще в старому заповіті для Петра доказати, було би багато що їм сказати, було би багато, знаєте, що доказати. Але в цей момент Петро встає і замість того, щоб доказати, замість того, щоб як чимсь отомстити, він просто їм розказує про любов Божу, він просто їм розказує про Ісуса Христа. Він просто їм розказує, що ви убили того, хто прийшов дати вам життя. Ви таке величезне зло зробили, але Бог вас милує, Бог вас любить. І ви знаєте, цими словами він приходить до тих людей, які декілька там місяців, місяць назад чи що, були роз'ярені, розп'яли Ісуса Христа. Ті, які шукали, щоб навіть учнів вбити, вони стоять і дивляться на цього Петра, і вони в шоці просто. Замість того, щоб отримати від Петра якусь докору, замість того, щоб отримати якесь зло, щоб злом за зло отримати, вони отримують любов. Вони самі в недоумінні, вони дивляться на це все, тільки що на них насміхалися, але на відповідь насмішки вони отримують любов. Їхні серця, вони були просто пронзенні, просто вони розплавилися і кажуть: мужі і браття, а що нам робити? І от в той момент Петро каже до них: покайтеся, кожний із вас, хрестіться, і Бог дасть вам Духа Святого. І ви знаєте, що сталося в той час? Бог явив величезну милість. І новий заповіт почався від того, що 3000 людей покаялися і приєдналися до сім'ї Господньої. І це є різниця між новим заповітом, і це є різниця між старим заповітом. У старому заповіті 3000 людей лягло мертвими. А в новому заповіті 3000 людей воскресло із мертвих для життя з Ісусом. Алілуя, слава нашому Богу! Ви знаєте, дорогі брати і сестри, що апостол Павло пише в тому, що нам не треба комусь нічого доказувати. Нам не треба когось докоряти. Але нам треба жити таким життям, що в нас повинен жити сам Ісус Христос. Що люди, які будуть дивитися на нас, вони будуть бачити любов Божу в нас. Вони будуть бачити Ісуса милуючого, який буде через нас милувати людей, доброту Божу. І без слів вони будуть просто читати. Алілуя! Ви знаєте, що у старому заповіті люди ходили Пригнічений під страхом наказання закону. І от Ісус ходить і зціляє людей, і з ним ходять учні. І проходить вже декілька років, вони разом бачать Ісуса, бачать Його доброту, бачать, наскільки Він є добрий. Ви знаєте, приходять і бачать, сліпий сидить біля, і просить милостиню. І питання перше до Ісуса: а хто згрішив? Він чи батьки його, що він родився сліпим? У старому заповіті менталітет людини – це за гріх покарання. І вони бачать цю страдаючу людину. І вони відносять до цієї страдаючої людини не із состраданням, не з того, щоб допомогти їй, а з відчуттям він отримав за те, що він заробив. І ви знаєте, що Ісус зупиняється і каже: ні, не він згрішив, і не батьки його, але він родився таким, щоб Бог прославився через цю ситуацію. Дорогі брати і сестри, це є велика різниця, коли ми зрозуміємо духовно оці слова, коли ми в дусі зрозуміємо любов Божу, що Бог не хоче нас покарати, що Бог не хоче, щоб ми страждали за свої проступки, але що Бог хоче і сильно бажає, Він сострадає нам, щоб ми покаялися, щоб ми прийняли Його любов, щоб нам стало краще, щоб ми мали життя і життя по достатком всього. Ви знаєте, що зовсім друга історія проходить в просвіщеному Духом Божим розумі. Коли Петро і Іван, вони йдуть у храм, і там сидить оцей хромий, який сидів і просив милостиню. І він сидить і просить милостиню. І ви знаєте, ні в кому в розум не приходило, щоб цю людину зцілити, щоб цій людині допомогти якось на такому рівні, щоб їй стало краще. Але все, що вони могли зробити, це давати гроші для того, щоб якось ця людина могла прожити в тому стані, яка вона є. І ви знаєте, це тяжко зрозуміти, якщо розум не просвіщений Духом Святим. Що багато раз ми бачимо на страждання, дивимося на страждання людині, і ми хочемо допомогти симптомам цим, знаєте, що от якось полегшити ці страждання. Але коли ми люди, які ходимо в Дусі Святому, ми розуміємо, що ці страждання, яка людина переживає, що вони не є від Бога, тому що Бог тільки дає нам добро, Бог хоче, щоб для нас тільки було добре, але це людина мучиться, тому що в корені всього лежить величезний гріх, і сатана знущається над цією людиною. І ви знаєте, коли вони дивляться на цю людину, яка сидить і просить милостиню, то Петро, то Іван каже до неї, що подивися на нас.
І цей, знаєте, людина, яка в хворобі, яка страдає все своє життя, глянула і думає: о, а що ж вони можуть дати мені, як вони можуть мені допомогти, щоби якби тимчасово якось там облегчити мої страждання, щоб я сьогодні мав щось вечором поїсти хоча би. І ви знаєте, коли він глянув на них, то він не розумів слова, які виходять із уст Петра. Петро каже: срібла і золота в нас немає, але що ми маємо, то ми тобі даємо. В ім'я Ісуса Христа. І там написано, що він взяв його за руку, і він почав його піднімати. Встань і ходи. І в той момент ця людина, яка була хвора, якій не було надії на нормальне життя, вже не було. Вона встає, ноги його укріпляються, і він починає ходити і славити Бога. Алілуя! Слава нашому Богу! Ви знаєте, що різниця є дуже велика. Тому що коли людина ходить у старому заповіті, вона соглашається із, як би сказати, наказанням закону. Але, дорогі друзі, ми ніхто, ніяка людина не може перенести наказання закону. Тому що наказання закону і закон говорить про те, що за кожний гріх має бути смерть. Ви знаєте, і за того прийшов Ісус Христос на землю. Той, хто ні разу не згрішив, той, хто виконав закон, щоби померти за нас, грішників, він без гріха, щоби виконати закон, дорогі друзі. І щоби нам не казати нікому там не гріши, не гріши, не гріши, не гріши, але щоби нам показати своїм життям любов Ісуса Христа, що Ісус Христос помер за твій гріх. Він переніс наказання за твій гріх. І показати не на гріх, а на Ісуса Христа. Щоб показати людині не на те, що за твій гріх ти там будеш страждати, що за твій гріх в тебе буде в житті все не склеюватися, за твій гріх ти будеш мати хвороби, за твій гріх, а в кінці кінців помреш і підеш в пекло. Ні. Наша проповідь повинна бути розказати, який є добрий Ісус. Розказати, наскільки Він є милуючий, наскільки Він є прощаючий. Наша ціль – показати своїм життям милуючого Ісуса Христа. Доказати людині любов Божу.
І доброта Божа, любов Божа, вона веде людину до настоящого покаяння. Не лякання якимсь, знаєте, пеклом, не ляканням якимось, знаєте, таким страшним чимсь, а любов Божа, вона кличе до себе любу людину. І ви знаєте, в 22 голові, в розділі Матфія, 34 віршик, описує таку гарну історію, що Ісус мав сперечання із садукеями, і Він доказав, що вони не праві. І тут фарисеї прийшли і хочуть до Ісуса якось підібратися, і один з фарисеїв каже: «Учителю, котра заповідь є найбільша в законі?» А Ісус каже їм: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всею душею твоєю, і всіми думками твоїми». Це є перша і сама велика заповідь. А друга, подібна їй: люби ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях весь закон і пророки стоять. Ви знаєте, що коли вони прийшли до Ісуса, вони хотіли почути щось таке, щоб Ісус їм сказав, що не вбивай, щоб Ісус їм сказав, не кради, щоб Ісус їм сказав, не бажай того, що у твого сусіда, шануй тата і маму. І Він хотів, щоб от Ісус сказав їм, що треба робити. А Ісус повертається до них і каже, що сама велика заповідь, якщо ви зрозумієте це, якщо ви полюбите Господа Бога свого усім розумом своїм, усім серцем своїм, усім, що ви маєте, якщо ви полюбите мене, якщо ви полюбите Бога, то ці всі остальні речі, яких не роби, не роби, не роби, не роби, вони автоматично від вас відійдуть. Ви знаєте, що у цьому є величезна, величезна суть. Знаєте, що коли ми свою енергію і свою ціль перестали употребляти в те, що не роби кривди, не роби зла, не кради, не роби, не роби, не роби. І переправили в його, і побачили це, який є добрий Бог, наскільки є Він милуючий, наскільки Він нас любить. І якби ми просто влюбилися в Нього, Наше життя, воно би помінялося би. Автоматично ці всі речі, які негативні в нашому житті, вони просто би зникали би. І ти не можеш любити Бога, не люблячи людей. Тому що в кожній людині ти будеш бачити образ Божий і подобіє Боже. Тому що в кожній людині ти будеш бачити самого Бога. І ти не зможеш робити щось недобре для людини. І ви знаєте, що з таким підходом і з таким настроєм, коли ми будемо проповідувати Євангеліє, коли ми будемо нести свідчення для цього людства, ми будемо перемагати їх, ми будемо їх здобувати до Бога. Не своїми власними силами, але Духом Божим, який є в нашій середині. Я хотів би, щоб ми зараз піднялися до молитви. І я хотів би зараз, щоб ми зробили цю молитву, щоб Бог дійсно сьогодні дозволив нам зрозуміти слова ці на духовному рівні. Не на рівні, знаєте, такому душевному, не на рівні старого заповіту, але на рівні Духа Божого. Ви знаєте, сьогодні я хотів би, щоб ми переглянули своє життя. І якщо у нашому житті є якісь проблеми, є якісь випробовування, чи те, що ми не можемо саме рішити, я хотів би сьогодні сказати, що Ісус сильно любить нас, кожного із нас, що Він не хоче нас покарати. Да, для невірних, для тих, хто не приймуть ласку, любов Божу, буде покарання після того, як закінчиться це життя. Але в ці моменти нашого життя під благодаттю сьогодні ми можемо отримати любов Божу.